Вітаємо вас на телеканалі «Надія». В ефірі програма «В пошуках істини» і я, її ведучий Роман Проданюк. Сьогодні ми будемо роздумувати над темою, яка називається «Служити всім народам». Непроста тема, адже не кожен розумів цю просту істину. Як написано в Святому Письмі в книзі пророка Ісаї, 56 розділі, 7 вірші: «Бо дім мій буде названий домом молитви для всіх народів, а не для одного народу». Отож, давайте будемо роздумувати сьогодні над цією темою. Сьогодні у нас гості, які хочу представити: Володимир Велечук, Валентин Стасюк і Михайло Скрипкар. Вітаю вас.
Вітаю.
Для наших глядачів хочемо нагадати, що всі наші програми ви можете переглянути в мережі інтернет на нашій сторінці, а також на Ютубі. Дорогі друзі, сьогодні в нас непроста тема, тому що сьогоднішня тема – це була проблема у всіх поколінь для тих, кого Бог покликав на служіння для себе. І це зв'язано з тим, що люди, які були покликані на служіння Богу, часто думали, що ці благословення, які Бог дає їм, використовувати потрібно для себе, для своїх рідних, близьких, ну, по крайній мірі, для свого народу. Що звіщали пророки стосовно передачі вістки, доброї вістки Євангелія іншим народам? Чи це стосувалося тільки одного народу, чи це передавалося і для інших народів? Як ви бачите в Біблії?
Ну, на сторінках Святого Писання ми бачимо дуже багато прикладів біблійних текстів, де показано, що вістка Євангелія, спасіння, вона торкалася не тільки когось окремого народу, а всіх народів. Бог хотів передати цю вістку спасіння, вирішення проблеми гріха, яка виникла на цій землі. Навіть починаючи з Авраама, каже, в тобі благословляться всі народи. Тобто вже такий крок. Якщо торкаємося пророка Ісаї, то досить бачимо цю універсальну таку вістку, да, що Бог хотів до кожного передати. Навіть в третьому тексті написано, що нехай не скаже чужинець. Тобто і той, хто не належить до ізраїльського народу, якого Бог якби обрав, да, бути проголошуючим свої вістки спасіння. Хай не каже, що насправді мене відділив Господь від свого народу. А нижче каже, той, хто пристав до Господа, щоб служити мені, я приведу на святу свою гору. Тобто це показує, що безліч прикладів, що Господня вістка спасіння, вона торкалася не тільки якогось окремого народу чи людини, а Бог хотів це проголосити, цю вістку до всіх людей.
Дякую. Які у вас думки, можливо?
Бог мав на меті поставити видимого такого, ну, як то можна, зрімого євангелиста, щоб люди бачили, не просто вони чули вістку, яку Бог хотів передати, а вони хотіли бачити, як та вістка в першу чергу впливає на того ж євангелиста, на той же народ. І що він буде...
Яке є практичне значення, так?
Так, тому що це не просто така добра, чудова теорія, а це є практика, це є наближення з Богом. І ось як пророк Михей пише: «Та буде наприкінці днів гора дому Господнього, міцно поставлена буде вершиною гір, і піднесена буде вона понад узгір'я, і будуть народи до неї пливсти. І підуть численні народи, та й скажуть: ходімо і вийдімо на гору Господню та додому Якового». Тобто оця вістка має пролунати для всіх, але через видимого, це, зокрема, тут описано через народ ізраїльський.
Угу. Тобто народ ізраїльський був вибраний для того, щоб цю вістку донести до всіх інших народів.
До всіх абсолютно так.
Тобто спеціально з цією метою Бог створив цей народ.
Так.
Так, дякую.
Цікаво, тут ми можемо підмітити в історії пророка Іони. В третьому розділі йде розмова про те, як Бог післав свого пророка для того, щоб він застеріг народ. Попередив і сказав про всі ті наслідки їх дій і вибору у своєму житті. І третій розділ розповідає про те, що народ, почувши вістку пророка Божого, то вони прийняли цю вістку. І від щирого серця вони розкаялись, і не тільки вони, але сам цар, він закликав також, щоб в пості і в молитві звертались до Бога, не тільки він, а також і худоба.
Навіть цей жорстокий народ, правда, такий великий, жорстокий войовничий народ смирився перед Богом.
Так.
А як я хочу запитати вас, а взагалі як це сприйняв пророк, який мав донести цю вістку?
Четвертий розділ з першого тексту на диво говорить не дуже приємні слова. І було це для Йони на досаду, досаду велику, і він запалився.
Угу.
Тому що він мав свої погляди стосовно Божої милості, любові, стосовно Божих дій. І він побачив, що Бог змилосердився не просто над своїм народом, а також над тими народами, котрі були далекі від Господа.
Так, ну от дивіться, виходить нас трошки незрозуміло. Значить, Бог вибирає спеціальний народ, щоб цей народ доніс вістку іншим народам від Бога, добру вістку. Цей народ якось закривається в собі, всі ті добрі вісті ховає якось в собі. Та? І навіть коли Бог таки силою заставляє їх донести іншим народам, цей народ якось, як на прикладі Йони ми бачимо, десь засмучується і не хоче цього. Як ви думаєте, в чому причина?
Це можливо в тому, що Відбувається приватизація релігії, або убособлення, або націоналізація релігії, так як і сьогодні.
Угу.
Якщо ти належиш до якоїсь територіальної ділянки, то значить там має бути якась своя релігія. Якщо ти вже до іншої територіальної ділянки, там своя релігія. І якщо не дай, не, буває, як, щоб не вийшло так, щоб хтось перейшов з іншої ділянки на мою, це вже буде або ворог, або взагалі несприятливий.
Угу.
Так само Йона, він сприйняв це, що чого це хтось із ворогів моїх має прийняти мою релігію. Це неможливо.
Угу. Угу.
Ну, можна ще доповнити те, що от в тому то є такий парадокс, що народ, який був вибраний доносити звістку Божу до всіх людей, він же і сам же і не зрозумів в першу чергу самого свого Бога. Оце є нерозуміння Бога, в якого які плани. Встань і світися, Єрусалиме, що і
Донести.
Угу.
твоє світло побачать що?
Всі народи.
Всі народи. По-перше, він вже перестав розуміти місію Бога, яку він поклав на цей народ. Так, з таким ставленням. Тому що коли Йона опинився в череві великої риби, то він каже: Господь моє спасіння. Тобто, якщо мене, то рятуй. А якщо велике місто Ніневія, то якщо Бог рятує, то він вже...
Угу. Якщо то не єврейське місто, значить...
Якщо не єврейське місто, він вже ображається на Бога. От такий парадокс.
Угу.
Це є те, що він вже перестав пророк, і через пророка ми бачимо призму все обличчя якби ізраїльського народу. Вони просто перестали розуміти свого Бога.
Ну, а от може бути, що євреї, як ті, хто мав нести вістку від Бога, закрились не тому, що вони не любили, не поважали других людей, просто, можливо, тому, що ці другі люди не розуміли їх і десь відкидали їх. Нехтували, тому що фактично євреї несли вістку, яка перечила поганській філософії, правда, язичницькій філософії. І ясно, що язичники, видно, противилися. Як ви думаєте, може з цим також якось зв'язано, що євреї так закрилися для того, щоб зберегти якось себе, своє життя і свою націю свою?
Ну, це може бути як, ну, може, як версія, так, версія тому що ми читаємо з історії, що навіть той ж самий, що був наведений приклад Ніневії, да, місто, це досить жорстоке було місто.
Версія, як іде.
Угу.
І піти туди з вісткою, тим більше такою вісткою суду Божого, да, це, можливо, для них могло означати, що тебе можуть просто вбити.
Угу. Угу.
І, можливо, десь воно і було, але разом з тим, розуміючи Божу любов, яка була направлена, щоб якраз змінити отакий характер життя людей, жорстоких стати люблячими, що і Бог передбачав зрозуміти Бога, то розуміючи це, воно мало ставати над, можливо, навіть такими пересудами, що...
Тобто вони мали розуміти, що люди не завжди нове щось приймають і більш таким терпінням.
Так, це, ймовірно, така реакція могла бути від людей.
Дякую. Ну, а от як Бог реагував на те, що ті люди, які мали цю вістку і не несли іншим? Як Бог реагував на це? Він був задоволений з цього, чи він якось їх підштовхував нести цю вістку?
Саме як Христос на це зреагував, коли був на землі?
Ну, взагалі, коли Ісус Христос звертався до свого ж народу, і Іоанн навіть описує, каже, я прийшов до своїх і свої не сприйняли, то він навіть в своєму такому збіллю в серці сказав: горе тобі, і перечислив ці міста, в яких мало, не то що мало, а було найбільш проповідано Євангелія.
Угу.
І він приводить приклад такий, що каже, дивіться, я хотів спасти інші народи. І приводить приклад Ілії, який пішов до вдови, яка не була єврейкою, і також і Неєман, який також був сиріяном, ворогом, відкритим ворогом, який нападав, нищив, грабував. Він каже, дивіться, ніхто із прокажених не був зцілений, і ні до однієї вдови Ілля не пішов. Тобто він показав, що він...
Ну, може, давайте чуть уточнимо. Пішов до вдови, що це значить? Що це за фраза?
Вдова, тому що коли був голод, при царі Ахаві, коли був голод, то Ілля змушений був втікати, тому що Ахав, Ілля пророк, великий пророк, який...
Пішов до вдови. Так. Хто такий був Ілля, розкажіть нам. Так, він був гонимий, так?
Так, тому що сказав для царя таку вістку, якщо ти не відвернешся від поклоніння Ваалу, то не буде 3 роки дощу.
Угу.
І, звичайно, Ахав підняв до нього полювання, щоб його зловити, тому що він став винуватцем того голоду чи того відсутності того дощу.
Угу.
І Бог послав його, щоб він переховувався і
Переховувався. І головне, коли він шукав, де переховати пророка, не знайшов ні одної вдови в Ізраїлі, а знайшов вдову в поганському місті.
так, щоб тільки поза межами
Та? І що цим самим Христос хотів сказати?
Ну, в тому якраз і знову ж таки ми повертаємося до цієї проблеми, да? Що якраз ізраїльський народ, якому було явлено, не те, що перевага, тому що вони були особливі, тому що Бог хотів зберегти свою істину і поширити цю істину про себе.
Угу.
Да? То саме цей народ якраз і втратив оце призначення своє. <clears throat> І навіть у Євангелії від Матвія Христос говорить, що горе тобі, Хоразине, причай єврейські, да, ізраїльські міста, бо каже, коли б, да?
Угу.
Каже, коли б у Тирі, перечисляються вже язичські міста, були такі чудеса, які проявлені в тобі, ти народ, який знаєш, звідки, що і як, і ти цураєшся мене, вже Христос серед них, сам Месія, і вони його не розуміють, не бачать, для чого і чому. І тому Бог осуджує, каже, ти би навпаки би мав першим бути, розуміти мене, це раз, а по-друге, твоє життя, як вибрано народу, мало би, можливо, і привернути, і поміняти,
Угу.
бути благословення.
от, бути благословенням для цих народів, а вони навпаки стали прокляттям для самих себе, не розуміючи свого Бога, ну і тим більше, яким вони могли бути світлом в лапках для оточуючих народів.
Так.
Тому це було таким осудженням, докором Христа. Бо, ну, це...
Це не відповідало тому, що чого бажав Бог.
Так.
Цікаво, тут Євангеліє від Луки в 17 розділі Христос приводить приклад уздоровлення 10 прокажених.
котрі <clears throat> по проханню їх Господь оздоровив. Але ми, як читаємо вже далі, то тільки один повернувся, коли отримав це оздоровлення з тих 10.
З цих 10 тільки один повернувся до Христа.
Так. І що цікаво те, що Христос підкреслює те, що це був самарянин, тобто не з ізраїльського народу людина, котра оцінила цю велику милість Божу і прийшла, щоб подякувати Господу за зцілення.
Угу. Ну, от я хотів би трошечки так збалансувати нашу розмову, тому що, виходить, всі язичники були хороші, а євреї були всі погані. Чи це відповідає істині, чи були також і добрі люди серед євреїв, які були вдячні Христу, і вдячні були Богу, і виконували свою місію? Є у вас такі приклади з Біблії?
Ну, дійсно, в Біблії дуже багато прикладів є. І там і вдова, там Анна, да, і там Симеон, і вони фактично були євреї.
Це були євреї, фактично, так?
Ну, це якраз показує, що ті євреї, які дійсно в серці якому було справжнє пізнання Бога, вони були справжніми тими каналами Божої любові, Божої благодаті.
Так. Угу.
Так само, коли вістка...
Тобто, я вибачте, я хочу сказати, що якщо єврей був слухняний Богу, це був унікальний чоловік, да, унікальна людина, да.
Да. Це унікальний був. Це було, якби, можливо, у квадраті благословення, тому що він якби був обраний Богом для цього і був таким, да?
Угу. Фактично, да, навіть ми бачимо, що бере Бог євреїв рибаків, звичайних, рибаків, не теологів, і вони стають величезними апостолами, сильними мужами, які звершують величезні справи.
Так, так.
Так?
Ну і разом з тим, те, що він приводить приклади, що і там вдова Сарепти Сидонської, там Неїман там перечисляє звідти, теж язичник. Коли їх теж торкалася, бачимо, що вістка Божа торкалася, поширилася за межами тільки Ізраїльського царства. Да? І люди, які сприйняли, вони теж змінювалися, тому що хотіли проявляти добро, милосердя і так далі.
Тобто, мені може здається так, що, можливо, тут не треба зауважити на нації, там єврей, не єврей, але можна сказати, що якщо людина відкриває своє серце для вістки Божої, то Бог робить з тією людиною чудо, правда? Змінює її.
Тобто навіть вибраність, навіть приналежність, навіть народження в цьому народі, який був обраний Богом, не давало йому переваги в тому, що оце, ти кращий і так назавжди.
Якось переваги, так.
Ми бачимо, що кожен день вибір, який робив Ізраїль, або кожна людина на користь Бога, воно змінювало людину.
Через Мойсея, Бог звертався, каже, я вибрав тебе не тому, що ти був найчисельніший чи найкращий.
Тільки тоді.
Я вибрав тому, що мені сподобалось, я пообіцяв колись твоєму батькові Авраамові.
Так, дякую. Дорогі друзі, ви бачите, що дійсно та людина, яка отримує від Бога вістку, вона повинна її передати іншій людині, щоб таким чином принести їй радість. Якщо ви, почувши цю вістку, хотіли б комусь також про неї розповісти, ви можете дивитися нас в мережі інтернет, а також на нашій сторінці також можна на Ютубі переглядати наші програми. Нехай вони будуть для вас підтримкою і спасінням для інших людей.
Коли Христос був на землі, часто Він говорив, що не годиться брати в дітей і віддавати іншим людям, та? Ну, як він говорив, натякаючи на розуміння євреїв. Та? А скажіть, будь ласка, чи були моменти, коли язичники також тягнулися до тих благословень Божих, і щоб хоч крихти, як одна із них сказала, щоб хоч крихти взяти від того служіння Христа, яке звершував він на території Ізраїлю?
Ну да, я думаю, що і особливо це яскраво видно в новому заповіті, коли вже Христос звершив свою місію. Це видно в те, що насіння правильної релігії або правильного розуміння Бога, воно було посіяно десь. І воно десь теж передавалося в інших народах. Тому що коли Христос, от був, ми читаємо в Євангелії від Івана, 12 розділі, тут розповідається, що греки прийшли, ті, які не були євреєм, не належали до єврейського народу.
Угу.
І вони прийшли з таким запитанням: ми хочемо побачити Ісуса. Це говорить про те, що вони оцінили служіння Ісуса. Вони побачили в ньому, можливо, якраз ті давні пророцтва, які були про Ісуса. І вони зрозуміли, що це є той Месія, і хотіли його побачити. Це, знаєте, от коли я читаю ці тексти, іншими питаннями, якби ці люди, греки, давали питання не тільки Ісусу, але разом з тим, так якби косно, да, не прямо, самому Ізраїлю. Ізраїль, ми хочемо побачити Ісуса, але ви нам його.
Угу. Угу.
Не показують, не являють.
Не показують, так.
Тому ми от прийшли, вони прийшли в храм, фактично, там всі обряди, звір, а вони Ісуса не бачать.
Угу.
А питаються, покажіть нам Ісуса, ми хочемо от побачити все ж таки його.
А і знову ж таки треба зауважити, що це не всі ж греки прийшли. Якась група людей, яка чуть знайома була.
Ну так.
Ми бачимо, що пізніше апостол Павло, будучи євреєм, приходить в Ареопаг, пригадуєте, стає перед грецькими філософами, починає їм проповідувати, а вони йому що кажуть?
Так, так.
Пригадуєте, як вони зреагували на його проповідь? Написано в Библии, ну, каже, це другий раз з тобою поговоримо про це. Тобто вони не захотіли з ним на цю тему говорити.
Да.
Буквально там кілька чоловік, які прийняли знову ж таки вістку Євангелія.
Я б хотів тут особливо, щоб ми звернули увагу на 25-й текст цього ж розділу, 12 розділу, де говорить про те, що хто кохає душу свою, той погубить її.
Угу.
І хто ж зненавидить душу свою на цім світі, збереже її і вічне життя.
Угу.
Як цікаво, то Господь говорить про життя, коли людина думає більше, ніж про себе, про своє життя тільки, то вона втратить все. І тому, наскільки важливо, Господь звертає увагу людини на те, що потрібно думати про майбутнє, про ті речі, котрі Господь з великою радістю хоче відкрити всім оточуючим.
Угу. Незалежно з якого це людина народу, правда? Щоб людина думала про що?
Так, так.
Про те, щоб самому жити з Богом і друге передати другому, навчити другого жити з Богом. Фактично, це основна місія її.
Ну, якщо можна доповнити якраз цьому уривку, який ми читаємо, Христос якраз знову ж таки хоче донести і своєму народові, І цим грекам, які прийшли, да, якраз в цьому тексті, коли я буду піднесений з землі, я всіх притягну до себе, вказуючи на ту смерть, яку він помре на Голгофі, так?
Угу.
І він покаже, що я прийшов принести спасіння не тільки і євреям, яких я вибрав, щоб вони жили, і грекам, які зараз присутні, тобто в цих лиці цих людей, да, оцих, які зараз присутні, тобто для всіх людей. Моя жертва, моє спасіння.
Дякую. Дякую. А як Христос, як руйнував він, от як він, як Бог, прийшов свій народ, який збудував бар'єр навколо себе між іншими народами, як він руйнував ці бар'єри? От що він робив для того, щоб ці бар'єри якось знищити, щоб зробити ближче ці народи, народ єврейський, який мав нести вістку Євангелія, і ті інші народи, які мали почути цю вістку?
Ісус Христос застосував дуже таку чудову об'єднуючу термінологію, як каже, є в мене вівці, але не з цього двору. Він назвав тих прибічників, ті, які йшли за ним, учні, які сприйняли його, цієї вівці, каже, в мене є такі ж самі вівці, такі в інших дворах, в інших отарах. І каже, і мені належить, це 10 розділ Івана, 16 вірш. І я повинен їх припровадити, тобто до цієї отари, до цієї кошари, до моєї церкви, яку я хочу збудувати. І він руйнує бар'єри, тому що бар'єри мишлення, бар'єри іншої національності, іншого мовлення, іншої категорії людей. Тому що коли він вів розмову із фарисеями, з книжниками, з знаними з цього народу, то вони його обзивали або самарянином, вже ясно, як вони відносились до самарян, або взагалі відносились і до греків, до інших, каже, це взагалі ніхто. Це ніхто. Ось тому, коли Ісус сказав недобре забрати хліб у дітей, віддати псам, Він практично сказав їхньою мовою, їхнім відношенням до оточуючих людей.
Те, як вони відносилися, так.
Так, як вони відносилися.
Ну, є гарна притча Ісуса Христа, яку Він розповів, це притча про милосердного самарянина, в контексті якраз того, коли законник ізраїльський, він каже, що мені робити, щоб спастися? І Ісус каже, що читаєш в законі? І він приводить досить глибоку істину. Люби Бога, Господа Бога всім своїм серцем і ближнього, як самого себе. І от якраз цікаво те, що він каже, роби так і будеш жити. Тобто от це дійсно істина, любов до Бога і любов до ближнього. І от він якби от не розуміючи, а хто мій ближній? І от Христос показує, що якраз цю історію розказує про милосердного самарянина, що от людина, яка потрапила, яку перестріли розбійники, побили її, забрали все інше, залишили на дорозі помирати. І от ідуть ті, які, здається, розуміють, що треба любити Бога і ближнього, як раніше він говорив цьому законнику. І священник, левит, і вони проходять повз цього чоловіка.
Священник, левит.
А той, кого вони називали, що вони взагалі ніхто самарянин, а він проявляє любов, зупиняється і проявляє любов до цього чоловіка побитого, надає йому допомогу, потім його відвозить в там найближчий готель, да, розраховується, оплачує його перебування там. І от він показує, ти говориш, що ти розумієш, що треба любити Бога і ближнього, ти, той, хто знає про це, а ненавидиш самарянина, іншу людину. А він проявляє цю любов. І він от показує, тому не називай себе так, краще роби так. Отакому. І тому він руйнує ці бар'єри, не треба бути просто себе рахувати виключеним чимось, особливим, а не мати любові Божої.
Тобто Христос вступає проти цієї релігійної гордині, та?
Він виступає оце відокремленості, замкненості, ти хтось, а хтось не інший, нічого.
Що от я... Так, дякую. Значить, ми бачимо дійсно, що Христос руйнує ці бар'єри, і це були революційні думки на той час. Ці думки були переслідувані, і за це фактично Христа розп'яли, правда? Тому що він по-другому мислив, по-другому думав, по-іншому говорив. Ну, скажіть, будь ласка, от нам сьогодні, ми живемо останній час, скажу, цього теперішній час, та? Християни, як нам бути? Скільки конфесій, скільки різноманітних релігій, стільки церков? Ось, чи є якісь доручення для нас, передані на сьогоднішній день? Чи нам потрібно закритися якісь свої конфесії, вважати, що ми найсвятіші, а інші всі грішники? Як от ваше бачення? Що говорив Господь? Що Він вчив нас всіх?
Ну, якщо говорити біблійною мовою, то Христос приводив приклад, давав повеління своїй церкві, так, що ідіть, навчіть всі народи, тобто не замикайтеся у собі, ідіть, робіть їх учнями моїми, щоб вони пізнавали мене. І це говорить про те, що ми покликані, хто пізнав Бога, не бути суддями, а бути благовісниками. Нам не треба судити, як людина сприйме, не сприйме, яка вона, хто вона, хто по національності. Ми покликані, пізнавши Бога, Боже спасіння, бути каналами передачі Божої любові. А як людина сприйме це це її справа з Богом.
То вже друга справа. Так, дякую.
Цікаво тут, ще пророк апостол Павло говорить у своєму післанні до римлян, він особливо підкреслює слова пророка Ісаї, котрий свій час сказав про те, що буде корінь Єсеїв, що постане, щоб панувати над поганами. Погани на нього надіятись будуть. В дійсності, де Господь настільки повпливає і передасть цю свою вістку любові, милості, що погани прислухаються. І вони відгукнуться на Божий заклик. Вони будуть мати ту надію на Господа.
Дякую.
Ну, якщо можна ще доповнити, що каже Христос в іншому місті, що як Він посилає дощ і сонце, і для добрих, і злих, і так далі. І Він це показує, що так само в іншому моменті нам не потрібно ділити людей, відокремлювати, принижувати, незалежно хто вони до якої етнічної там групи належить. Не має таке бути в нас, якщо ми Говоримо, що заявляємо, що ми є діти Божі.
Ну, а якщо вони по-іншому думають, ці люди?
Навіть якщо те, Бог дає право нам вибір власний робити, то яке ми маємо право, якщо навіть він по-іншому думає, осуджувати, відокремлюватися, не хотіти, да?
Угу.
От у такому. Не маємо ми права на це.
Ну, не маємо. Значить, і переконати нікого ми не маємо права. Хто хай думає, хай так.
Ми маємо благовістити. І коли ми говоримо істину, то Дух Святий, якщо людина відкриває серце, вона буде змінювати його думку, чи це вірно, невірно.
Угу. Тобто ви хочете сказати, що ми просто повинні сказати цій людині, правда?
Так. Так, нам треба передати.
Але цікаво те, що ми не просто повинні говорити про ті знання, котрі ми отримали, але практично, щоб вони стали досвідом нашого життя.
Відчули. Так.
І тому люди, котрі почують і побачать, вони приймуть рішення в своєму житті.
Якщо ця істина мене змінила, в мене в житті впливає, значить, можливо, вона і в його житті буде діяти.
Так. Ну, принцип такий, що ми повинні показати, як ця істина діє в житті людини, так?
Це перш за все, да.
Ви згідні з цією думкою?
Та, ефект особистого свідчення, він насамперед, він саме так яскраво робить цю рушійну справу революції, переломлення в мишлення інших людей.
Впливовий.
Каже, якщо це з тобою це сталося, а чому зі мною це не станеться? І дійсно, Божа істина, вона не є просто такою гарним гаслом, а це буквально практичне життя.
Так, дуже дякую вам. Тож, дорогі друзі, ви бачите, що коли Бог нам дає якусь добру думку або дає нам розуміння Библии, ми не повинні нав'язувати це розуміння іншим людям, але ми повинні розповісти їм про це. При цьому розуміючи, що людина понад усе. Можливо, вона зараз і не може зрозуміти, можливо, їй важко зрозуміти, а може в неї немає просто настрою про це говорити. Можна почекати, можна поспілкуватися на іншу тему, але при цьому всьому пам'ятати, що потрібно звістити тому, хто потребує. В'язневі про визволення, сліпому про те, що можна прозріти, голодному про те, де є хліб. Ми зобов'язані це зробити, тому нехай Бог допоможе вам бути тими добрими вісниками для життя інших людей, тому що на сьогоднішній день добрі вісті бувають дуже рідко. Несіть добру вістку людям і пам'ятайте, що наші програми можна переглянути в мережі інтернет, на нашій сторінці, а також в Ютубі. Нехай Бог благословить вас. До зустрічі.